Нам дано функцію f від x, яка дорівнює мінус одиниця, що ділиться на x мінус 1 в квадраті. І необхідно обрати, яке з цих чотирьох тверджень щодо односторонніх границь цієї функції в точці 1 є правдивим. Що ми можемо перше зробити? Це спробувати знайти значення функції в точці 1. Чому дорівнює f від 1? F від 1 в нас дорівнює мінус 1, що ділиться на 1 мінус 1 0 в квадраті, або ж мінус 1, що ділиться на 0. Тобто значення нашої функції в точці 1 не визначено. Наша функція вона не визначена. Не визначена. Тому пряма підстановка нам нічого не дасть. Ми не можемо таким чином знайти, чому дорівнює границя функції. Добре, що ми можемо наступне зробити? Ми можемо спробувати побудувати дві ось такі от таблички. Я побудував ось такі от дві таблиці, які допоможуть нам знайти відповідно ліву та праву границю функції в точці 1. Почнімо з лівої таблиці, де я буду вносити значення аргументу, які задовольняють ось таку от умову, та шукати значення функції в цих точках. Тобто я братиму значення аргументу, які наближаються до одиниці, але менші за одиницю. Спочатку, наприклад, візьму 0,9. Значення функції в цій точці в нас дорівнює мінус 1, що ділиться на 0,9, відняти одиницю і піднести все це до квадрату. Ось так. 0,9 відняти 1 – це мінус 0,1. Мінус 0,1. І знак квадрату так і залишається. Ми ще не виконали цю дію. І при піднесенні мінус 1 десятої до квадрату ми отримаємо 1 соту з плюсом. 1 сота. Мінус 1 поділити на 1 соту – це мінус 100. Тому значення функції в точці 9 десятих – це мінус 100. Тепер візьмемо та наближимо значення нашого аргументу до одинички, але воно все ще має бути меншим за одиницю. Наприклад, 0,99. Чому дорівнює значення функції в цій точці? Мінус одиниця, що ділиться на 0,99, відняти 1 і все це піднести до квадрату. 0,99 відняти 1 – це мінус 1 сота. І її ще потрібно буде піднести до квадрату. Мінус 1 сота, яка підноситься до квадрату. Мінус 1 сота до квадрату – це в нас вже додатнє число.
1 десятитисячна. Десята, сота, тисячна, десятитисячна. Ось так от. Мінус 1, що ділиться на 1 десятитисячну, це мінус 10 тисяч. Мінус 10 тисяч. Тобто ми бачимо, що значення функції вони прямують у від'ємному напрямку і стають як завгодно великими за абсолютним значенням. Вони дуже далеко віддаляються від нуля. В такому випадку символьно ми це записуємо, що границя нашої функції f від x, коли значення аргументу прямують до, тут ми шукали, до одиниці зліва, вона існує та дорівнює мінус нескінченності. Тобто значення стають як завгодно великими, нескінченно великими за абсолютним значенням, значення нашої функції, і при цьому вони від'ємні. Заповнимо і другу таблицю праворуч, яка допоможе нам знайти праву границю функції в точці 1. Тобто беремо значення аргументу, які більші за одиницю. Наприклад, спочатку 1,1. Значення функції в цій точці теж дорівнює мінус 100. Ви можете поставити це відео на паузу та переконатися в цьому самостійно. Або ж ви можете скористатися міркуваннями з алгебри, які допоможуть вам встановити, що загалом графік цієї функції він симетричний відносно прямої х дорівнює 1. Тому нам досить легко рахувати значення в таких точках, наприклад, в 1,1. Можемо ще раз порахувати для наочності, наприклад, отримаємо мінус одиниця, що ділиться на 1,1, відняти одиницю і все це піднести до квадрату. 1,1 відняти одиницю – це 1 сота. 1 сота, яка підноситься до квадрату. І тоді ми отримаємо 1 десятитисячну. 1 десята, сота, тисячна, десятитисячна. Мінус 1, що ділиться на 1 десятитисячну, це мінус 10 тисяч. Мінус 10 тисяч. Знову ж таки, симетричність у нас зберігається. Тому і симетричність границі теж у нас існуватиме. Границя функції f від x, коли x прямує до одиниці справа, з плюсом, існує та дорівнює мінус нескінченності. Значення функції стають нескінченно великими за абсолютним значенням і при цьому від'ємними.
Тепер нам залишилось лише обрати, яке з цих тверджень задовольняє тому, що ми знайшли односторонні границі. Єдине таке твердження – це ось це от четверте. Воно правдиве. Інший менш громісткий спосіб, як можна було знайти ці дві односторонні границі, це взяти та подивитись на знаки нашої функції. Якщо хоча б одне з цих тверджень, воно правильне за умовою, тобто границі в нас тут не обмежені. Питання лише в знаці. Погляньмо на ось цей от вираз, який записаний в знаменнику. Для всіх іксів, окрім х дорівнює одиниці, цей вираз він додатній. Він додатній. Додатній з плюсом. Вираз, який стоїть в нас в чисельнику, це просто константа одиниця. Вона теж завжди додатня взагалі для всіх іксів. І перед дробом у нас стоїть мінус. Тобто сам дріб у нас додатній, перед ним стоїть мінус, отже, в нас знак буде мінус. Наша функція, вона завжди менша за 0 на всій області свого визначення. Тому єдині варіанти – це ось ці. От вона не може взагалі ставати додатньою.